Англійський до сніданку, Ceylon Gold. Британська імперія, Королівський стандарт, Олонг готово. Добрий день. Мене звати Домінік, і я ті тестер у компанії Ахматті. Сьогодні я розповім вам, чим займаються ті тестери. Щоб стати ті тестером, потрібно навчатися 5 років і куштувати сотні чашок чаю щодня, інколи до 500. Ми повинні вміти оцінювати різні властивості чайного листя, розмір і скрутку, колір і яскравість, і найголовніше смак. Ось чому ми сьорбаємо, коли куштуємо чай. Щоб повноцінно відчути його смак та аромат, Професія тітестера накладає певні обмеження у побуті для того, щоб зберегти нюх та здатність відрізняти смаки, ми не користуємося дуже сильними парфумами та засобами після гоління, а також взагалі не куримо. Що одна важлива вимога уникати продуктів із насиченим смаком, таких як гострий чилі або часник. Тому, на жаль, я не можу з'їсти цей смачний бургер, бо у ньому є цибуля та корнішони. Я буду радий розповісти вам про чай ще більше. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та каналом на YouTube.